Якщо ви бачили хоча б одне аніме в своєму житті, читали мангу чи грали в ігри, які засновані на аніме жанрі, то що в персонажах вам запам'яталося найбільше? Я гадаю, що перше місце всі віддадуть нереально великим, майже божевільно гігантським очам. Звісно, вони дзеркало душі. Чим вони більші, тим відкритіший персонаж. І навпаки, вузькі або очі приховані окулярами показують нам лиходія, персонажа, якому є що таїти. А що ви думаєте про зачіски? Гадаєте, що творці героїв просто керуються привабливістю кольору та форми? Чим відрізняється герой з довгим волоссям від персонажа з коротким? Хоча такі зачіски можуть виглядати дивно для глядачів, які не знайомі з аніме, вони служать ефективним візуальним скороченням, що передає, яку особистість має персонаж. Це не просто деталь стилю, але і ключ до пізнання їхнього характеру, подій та навіть сюжету. Ви помічали, що в грі нас часто називають мандрівником із золотим волоссям? Найпоширенішим значенням є просто хтось особливий. Світле волосся в аніме часто використовується для іноземних персонажів, так як для жителів Китаю найпоширенішим кольором волосся є чорний. Хоча в грі є персонажі зі схожим або майже таким самим відтінком кольору, Фішль, яка прийшла, за її словами, з іншого магічного світу, чи Альбедо, штучно вирощений експеримент алхіміка Рейнтодір, якого також важко приписати до місцевих жителів Тейвату, чи навіть малютка Клі, яка також має доволі заплутану та до цього часу нерозкриту повну історію її походження. Ну, і як не згадати про таємничого Дейнслефа? Тут і коментарі є зайвими. А ось щодо інших персонажів, таких як Джин чи Кадзуха, думаю, їх також хотіли по-своєму зробити особливими наряду з іншими персонажами. Джин як великого керівника Мондштадту, Кадзуха – останній син клану Каедехара. Ну, а на рахунок Кавеха – стереотипна блондинка. Більше додати нічого. Але не треба плутати золотий колір із білим. Біловолосі персонажі мають ауру незвичайності та потойбічності, відрізняються доволі стриманим характером. Або часто такі персонажі можуть бути лиходіями. Білий колір є священним в японській традиційній культурі. Це колір духовних речей і символізує чистоту.
До контакту із західними культурами білий спочатку був кольором трауру на похоронах, тому білий колір був пов'язаний зі смертю та печаллю. Шеньхе – людина з надприродньою силою та здібностями, яку виростили адепти. Аяка – стримана та витончена спадкоємиця клану Камісато. Невілет поєднав собі майже всі особливості персонажа із білим волоссям. Могутній дракон, який має величезну силу та розум. Фуріна та Нахіда є архонтами, так що також їх не можна ставити в один ряд зі звичайними жителями Тейвату. Іто можна назвати невеликим виключенням з цього правила, але чи можна Оні, демона, вважати звичайною людиною? Що стосується значення чорного волосся, то в більшості випадків воно означає більш традиційний характер. Темне волосся завжди було поширеним явищем в аніме через те, що японська аудиторія може асоціювати себе з таким персонажем. Але крім того, чорне волосся може означати темряву в персонажі. Загадкові герої часто мають чорне волосся, тому що воно ускладнює читання їх особистості. Крім того, такі сильні, мовчасні, часто зосереджені на роботі персонажі досить пов'язані з традиційними східними ідеалами. Коричневий означає теплий та доброзичливий і є доволі поширеним кольором. Подібно до чорного, основний меседж не дуже відрізняється. Коричневий найбільш популярний для надійних друзів або всіляких безпечних персонажів. Герої з таким кольором волосся, як правило, відіграють певну роль у сюжеті та є близькими до головного героя. Але вони все ще представляють нормальне, звичайне життя та відповідають соціальним очікуванням. Іноді навіть занадто, аж стає трохи нудно. Рожевий можна асоціювати з такими поняттями, як любов і щастя. І це яскравий колір, який часто символізує позитивні речі. Персонажі з рожевим волоссям часто маленькі діти, грайливі та сповнені енергії. В Японії рожевий колір символізує молодість і невинність. Яе Міко просто символ любові та грайливості, а Діона – мила дівчинка-кішка. Дорі, хоча і не відрізняється таким же приємним характером, але все рівно є доволі примхливою та жадібною, але все ж таки дитиною. Кокомі та Шарлота також доволі приємні та дружелюбні персонажі.
Персонажі з фіолетовим волоссям доволі сильні. Їх цілі можуть обертатися навколо престижу, влади та матеріальних благ. Такі персонажі часто благородні, елегантні або пихаті та егоїстичні. На даний час єдиним ігровим персонажем з по-справжньому фіолетовим волоссям є Райден. Про характер Шеврез та її особистість поки мені рано говорити, бо на момент запису цього відео вона не є ігровим персонажем. Рудий колір, вогонь та пристрасть. Такі персонажі непередбачувані та небезпечні. Колір асоціюється з енергією та активністю, сильними емоціями. Такий персонаж завжди буде виділятися на фоні інших своєю яскравістю. Зелений – один з найбільш екзотичніших кольорів волосся. Вони, як матінка природа, можуть створювати спокійну та цілющу атмосферу, але можуть і навпаки приносити нещастя. Цікаво, що відтінки зеленого також асоціюються з хворобою і недугою. Колеї та Байджу тісно пов'язані з темою нездужання. Обидва персонажі перенесли багато фізичних страждань. Кукі була жрицею у великому храмі Нарукамі та вчилася зціленню. Персонажі з блакитним волоссям зазвичай тихі та спокійні особистості, які є голосом розуму для своїх більш гарячих друзів. Блакитний колір також уособлює гіркі емоції, такі як смуток або страх. Крім того, таких персонажів, як правило, зображають витонченими, орієнтованими на традиції та жіночними, досить часто як приклади ідеалу. Але я б хотіла зазначити, що не можна всіх персонажів ставити в один ряд. Це як і з знаками зодіаку у людей. Якщо ви, наприклад, овен, це не означає, що ви обов'язково впертий як баран. Або ж, якщо маєте руде волосся, вам часто доводилося чути стереотип, що такі люди сексуальні та активні, хоча ви і мали доволі тихий характер. Але якщо все ж таки ви вірите в те, що зовнішні ознаки можуть щось розповісти про характер людини чи персонажа, то ставте лайк цьому відео, а якщо ні, то напишіть коментар, чому ви не згодні з цим. Проте, якщо ми поговорили про колір волосся, то не можемо не згадати і про зачіски персонажів, бо сукупність цих ознак розкриває нам персонажа на зовсім іншому рівні, і зараз ви дізнаєтесь чому.
Почнемо, наприклад, з Фуріни. Як ми говорили раніше, білий колір – це символ надзвичайної сили, темне минуле або виняткові здібності. Увага! Зараз буде спойлер. Закривайте вуха, якщо не хочете його чути. Фуріна виявилася звичайною людиною, яка грала роль архонта понад 500 років і не мала взагалі ніяких магічних сил. Але подивіться на її зачіску, на це довге пасмо волосся, яке стоїть як антена, закручена в небо. Для цього існує навіть окрема назва – ахоге. Буквально перекладається як ідіотське волосся. Воно використовується для позначення дурних, наївних або, можливо, дивних персонажів. Вони особливо незграбні в романтичних або соціальних ситуаціях. Клі та Дорі також мають такі самі пасма волосся. Дивно, що для Фішль, яка також любить розігрувати міні-спектаклі, не додали цю деталь. Отже, на прикладі з гідроархонтом все стає на своє місце. Хоча по характеристиці персонажа вона повинна бути схожою на Невілета, але цей маленький аспект у вигляді закрученої прядки дає нам зрозуміти, що персонаж є ще тим диваком. А тепер, якщо ви любитель екшена з багатьма бойовими сценами, то пригадайте головного героя таких аніме. Впевнена, майже у всіх у них буде так зване шонен волосся. Це гострі пасма, що стирчать в різні сторони. Наявність такої зачіски зазвичай символізує енергійність, оптимізм та завзятість її власника, а також його небажання підкорятися загальноприйнятим нормам. Різлі просто ідеально підходить під опис такого персонажа, або ж Іто чи Тарталья. Хоча майже у всіх чоловічих персонажів ми бачимо скуйовджене волосся, це додає об'єму їх зачіскам. Все ж таки, герой повинен бути привабливим для гравців візуально. Ще одна класична аніме-зачіска – хіме. Вона, в свою чергу, поєднується з прямим довгим чорним волоссям. Назва походить від японського слова, що означає принцесу, і асоціюється з вищим класом та традиціями. Якщо говорити про характер персонажа, то це зазвичай елегантна та стримана особа. Юнзинь найкраще підходить під такий опис. Народившись у сім'ї оперних виконавців, зростала оточена культурою та завжди мріяла виступати на сцені. Райден також має схожий тип зачіски. Хоча її волосся не розпущене, а сплетене в довгу косу, все ж таки такий тип також підпадає під так звану зачіску хіме.
Довге волосся можна вважати показником влади, бо мало хто з простих людей мав час або якісь засоби по догляду за таким надбанням. А також це асоціюється з класичними стандартами жіночої краси. Хоча волосся Райден і заплетене в косу, але все рівно за такою простою нібито зачіскою ховається один із найсильніших персонажів та суворий архонт. До речі, про косу. В аніме манзі є таке поняття, як коса померлої мами. Стиль отримав свою назву через те, що часто матері, які померли або загинуть пізніше в аніме, мають саме цю зачіску. Доволі широку популярність вона набула після аніме «Сталевий алхімік». І, як на мене, один персонаж із Геншину відповідає цьому визначенню. Хвилинка для роздумів. Який персонаж ставиться до нас як до своєї дитини, хоча із нотками флірту, та в майбутньому, якщо вірити лору, проживе не дуже довге життя, хоча, маю надію, щасливе. Ліза. Хоча її зачіска більш схожа на бічний хвостик, але все ж таки має схожість на трохи розпатлану косу. До речі, якщо поглянути на її скін, де вона предстає у формі Академії Сумеру, то там вона вже має дві косички, які додають їй трохи дитячості та невинності. Хоча для такого персонажа, як Ліза, це поняття важко застосувати. Також Байджу не вирізняється міцним здоров'ям і, о, яке співпадіння, має довгу косу збоку. Маю надію, що скін Каї з тієї ж серії, що і Лізи, де він має довгу бічну косу, не натякає на його майбутній сумний фінал. Також багато можна сказати про тип чубчика персонажа, але головне це те, чим більше закритіший персонаж і має таємниці, тим більше будуть приховані його очі. Починаючи від тих же Каї та Розарії, які ведуть подвійне життя, закінчуючи Лінні, котрий виявляється спільником Фатуї. А ось щодо його брата Фреміне, тут вже чуб не тільки приховує його таємниці, а більше ховає самого персонажа від навколишнього світу. Це ніби стіна між ним та незрозумілим світом людей. А що там по зачіскам інших архонтів? Фуріну та Райден ми обговорили трохи раніше. А особисто для мене однією із найцікавіших є зачіска Нахіди. Якщо поглянути на зображення Рукхадевати, то можна побачити бічну косу, яка ви вже і самі знаєте, що означає для персонажа, котра стала, якщо можна так сказати, мамою для Нахіди.
А остання поєднала в собі її спадок, також має заплетену кіску, але яка вже йде як вінок навколо її голови та хвостик, який в свою чергу показує, що вона лише дитина, хоча і несе на собі тягар архонта. Венті зі своїм доволі нудним чорним волоссям розбавляє цей образ двома косичками, знаком веселого, майже дитячого характеру. Пан Джунлі – символ стійкості, вірності традиціям та витримці. Як ми говорили вище, коричневий – це один із найпоширеніших кольорів, класичний. А його довгий прямий хвіст можна віднести до знаку вищого соціального статусу. Але це лише більш збірний образ, який не несе в собі жодного змісту у відриві від лору персонажа. Наприклад, зачіска Лайли у вигляді двох спіралей повинна означати, що вона належить до знаменитого чи навіть королівського роду. Але, прочитавши її історію, я чомусь не знайшла нічого подібного. Хоча до Навії вже можна застосувати це поняття, хоча вона і не з роду монархів, але її батьку пропонували прийняти титул барона, а зараз вона стала однією із найвпливовіших людей Фонтейну. Або ж рожеве волосся Шарлоти важко пов'язати з кокетством та фліртом, та і дитячим характером вона не відрізняється. Також для багатьох персонажів колір та тип зачіски підбирався, щоб створити цілісного та гарного героя в одній кольоровій гамі та стилі. Тому не кидайте в мене капці, якщо я не згадала про якогось із персонажів, а краще додайте свій коментар щодо того, які ви помітили збіги чи навпаки розбіжності у вигляді того чи іншого героя. І, можливо, коли ви будете дивитись аніме, читати мангу чи грати за нового персонажа, ця інформація може допомогти вам трохи більше розкрити характер та навіть роль у сюжеті персонажа. А на цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вірте в себе та свої сили!